Доброго дня! У нас сьогодні на огляді такий цікавий сувенір, подарунок, презент у вигляді біоконструктора. І виробник фірма Uapot, український чарівний горщик, який здатен виконати ваші найпотаємніші бажання. Бачимо, що виробник позиціонує це як подарунок, який оживає та пускає коріння, подарунок не на один день. І каже, що це чудова можливість виростити своїми руками практично з неживої матерії щось живе, чарівну квітку, екзотичний кущ чи навіть багаторічне дерево. Цікаво. І судячи по зображенню, напевно, це можна буде виростити соняшник. Бачимо на різних мовах: хеліантус, соненблюме, слонечник, санфлауер. Ага. Цікавий мотиваційний стікер. Ви отримуєте від життя лише те, що наважуєтеся попросити. Не бійтеся підвищувати планку. Автор Опра Вінфрі. І знизу бачимо про виробника Uapot, U A український пот з англійської горщик вазонок. Юний український стартап, заснований у двадцять третьому році, і в руках ви тримаєте перший його прототип. Ага, це лише прототипи. Залиште свої зауваження, пропозиції і отримайте від нас подарунок. Ага, можна отримати подарунок, якщо якісь пропозиції запишемо. Цікаво. Відскануйте для цього ку ар-код, напишіть на мейл або подзвоніть. Ну, цікаво, давайте заглянемо, що всередині. Бачите, тут так він відкривається. Бачимо інструкція, дата, місце. Тут стікер якийсь. За давньою легендою, у кожного, хто загадає бажання, запише його та закопає в землю, а зверху посадить насінину чи зернятко і нікому не розкаже про написане, аж поки не зійде перший паросток, таке бажання обов'язково збудеться. Ага, є можливість ще й загадати бажання, і воно має можливість сповнитися. Ну, цікаво. Два стакани. Роби великі справи, коли вони є ще малими, бо все мале починає, бо все велике починається з малого, китайська мудрість. В тому стакані щось є. Загадай бажання, запиши і нікому не кажи. Ага, там з цієї сторони, напевно, бажання треба записати. Цікаво. А тут Ну, чорна українська чародійна земля. Ага, швидше за все, тут чорнозем, який потрібно буде садити, цікаво. Також бачимо, є соняшник хеліантус, три зернятка, три насінини його. І відскануй ку ар-код та довідайся багато цікавого. А ну, давайте попробуємо, відскануємо. А кидає на Вікіпедію про соняшник. Царство, біологічна класифікація, загальні відомості, види, батьківщина, коли дійшли до нас. Ну, цікаво, можна багато цікавого довідатися. Угу. Так, і ще в нас є. І ще в нас є стікер, який можна буде десь наклеїти. Ну, цікаво, будемо пробувати використовувати його.